Всім доброго дня! Мене звати Дар'я, я ваш репетитор з математики, і сьогодні ми розглянемо тему квадратні рівняння. Якщо ви не знаєте, що це таке або як вирішувати за допомогою дискримінанта чи за теоремою Вієта, це відео для вас. Що таке квадратні рівняння? Це там, де є х в квадраті. Вони бувають повними і неповними. Сьогодні ми розглянемо лише повні квадратні рівняння. Вони мають вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю. Завжди тут буде дорівнювати нулю. Важливе уточнення, що а, b і c – це в нас якісь цифри. Це не може бути іксом, або це не може бути чимось ще. Це в нас якісь значення, це в нас циферки. Квадратні рівняння, вони вирішуються за допомогою двох способів. Перший спосіб – це за допомогою дискримінанта. За допомогою дискримінанта ми можемо вирішити будь-яке рівняння. Першим ділом ми шукаємо дискримінант. В нього є формула. B квадрат мінус 4ac. Це буде якесь значення, бо дуже часта помилка, яку допускають, це те, що замість або b, або а ставлять х. Я вас благаю, це не х. Якщо біля х немає цифри, там двійки, трійки, просто стоїть х, це означає, що там стоїть одиниця. Щоб знайти x1, x2, у нас також є формули. Береться b з протилежним знаком. Тобто, якщо тут стоїть знак плюс, ми беремо з мінусом. Якщо тут стоїть від'ємне b, то мінус 2х, мінус 3х ми беремо просто трійку. Один корінь шукається з плюсом, інший шукається з мінусом. Корінь з дискримінанту ділене на 2а. От і все. Треба просто підкласти а, б і с, і ви знайдете свої ікси. Якщо в нас дискримінант більше нуля, тоді в нас буде два корені. Якщо в нас дискримінант буде дорівнювати нулю, в нас буде тільки один корінь. І якщо дискримінант від'ємний менше нуля, тоді взагалі розв'язків не буде, коренів не буде, тому що в нас, бачите, дискримінант йде під коренем. Отже, корня з від'ємного значення в нас немає, тому ми, відповідно, x1 і x2 знайти не зможемо. Другий спосіб – це теорема Вієта. Вона застосовується Тільки тоді, коли у нас теорема Вієта. Вона застосовується тільки тоді, коли у нас йде просто х квадрат, тобто коли а дорівнює одиниці. Наше значення а дорівнює одиниці, тобто йде просто х квадрат, далі цифри неважливі. Тут вона йде за такою формулою. Перший корінь плюс другий корінь дорівнює як b з протилежним знаком. Перший корінь помножити на другий корінь дорівнює як c, і знак зберігається. Її, звичайно, краще розглядати на практиці, тому що так не дуже зрозуміло, що b, що c, тому давайте переходити до практики. Знову ж таки, як я вже сказала, будь-яке рівняння розв'язується будь-яким способом. Ми можемо його вирішити як за дискримінантом, так і за теоремою Вієта. Єдине те, що за теоремою Вієта інколи незручно, тому що ми не можемо відразу сказати, чи має корені рівняння, чи не має. Давайте спробуємо вирішити дане рівняння за допомогою дискримінанту. І почнемо з того, що ми визначимо, чому дорівнюють наші коефіцієнти, чому дорівнює А, чому дорівнює Б і чому дорівнює С. Наш коефіцієнт А дорівнює одиниці. Не х в квадраті, не х просто, бо він дорівнює одиниці. Завжди, коли в нас стоїть просто буква, коефіцієнт поруч з цією буквою буде дорівнювати одному. Наш коефіцієнт b – це мінус 3. Знову ж таки, ставимо собі за правило, що до числа відноситься той знак, який стоїть перед ним. Перед трійкою стоїть мінус, відповідно, мінус 3. І наше c – це дорівнює 2. Просто 2, бо вона додатня, перед двійкою стоїть плюс. Далі завжди рекомендую розписувати формулу дискримінанта. Наш дискримінант дорівнює як b до квадрату мінус 4ac. B в нас мінус 3. Так і підставляємо. Мінус 3 до квадрату. Далі, мінус 4ac. 4 йде завжди. Помножити на а, помножити на 1 і помножити на 2. Рахуємо. Мінус 3 до квадрату – це буде дев'ятка, бо просто дев'ятка не мінус 9, уважно. Далі множимо. Ми не віднімаємо 4, також часта помилка. Ми множимо 4 на 1 на 2. 4 на 1 – це 4, 4 на 2 – це 8. 9 мінус 8 дорівнює одиниці. Далі шукаємо x1, x2. Також пропоную завжди розписувати формулу, просто щоб вона запам'яталася.
Х1 дорівнює, х2 дорівнює. Формули однакові, відлічаються лише одним знаком. Яке ви будете шукати перше з плюсом чи з мінусом, неважливо. Тобто мінус b плюс мінус корінь з дискримінанту. Перше можна шукати плюсом, можна шукати мінусом, немає значення. Плюс дискримінант ділене на 2а. Дорівнює, дорівнює. Мінус b. Я дивлюсь, мінус в мене b. У мене тут стоїть мінус 3. Мінус мінус 3 ми беремо з тим знаком. Мінус корінь з дискримінанту, мінус корінь з одного. Навіть якщо знаємо, перші рази краще все розписувати, щоб розуміти, що звідки прийшло. І внизу 2а, тобто 2 помножити на а. У нас а дорівнює 1, 2 помножити на 1. Мінус мінус 3, 2 мінуса нам дає плюс, тобто буде 3. Корінь з 1, це в нас буде 1. І 2 помножити на 1 – це 2. Внизу буде все те саме. Єдина різниця в цьому знаку. Тобто буде 3 плюс 1. 3 плюс 1 ділене на 2. Дорівнює. І рахуємо. 3 мінус 1 – 2. 2 на 2. Ми не забуваємо, що дріб – це в нас ділення і буде 1. 3 плюс 1 – це 4 других. 4 поділити на 2 – це в нас буде 2. І це і є наші корені. Якщо вирішувати це саме рівняння за допомогою теореми Вієта, що в нас вийде? Ви зараз побачите, що корні в нас не відлічаються. Давайте згадаємо, в чому заключається теорема Вієта. В тому, що в нас сума коренів х1 плюс х2 дорівнює b з протилежним знаком. Наша b – це мінус 3, тобто буде дорівнювати просто 3. А множення коренів х1 помножити на х2 буде дорівнювати вільному члену. Наше c – це вільний член, тому що він без х. Він дорівнює двійці. Далі ми пишемо х1 дорівнює, х2 дорівнює. І далі ми підбираємо значення, і ми відштовхуємось від множення. В нас стоїть двійка. Я думаю, що мені у множенні дає двійку. Варіантів насправді небагато. Чому ми відштовхуємось від множення? Тому що в плюсі нам дуже багато чого може дати трійку насправді. Не тільки 1 плюс 2 і так далі. Це може бути, наприклад, 60 мінус 57, да? Бо це можуть бути також і від'ємні числа. І таких варіантів дуже багато. Двійку, ну, вже не так багато. Двійку нам може дати, там, наприклад, 2 і 1. Ми відразу пробуємо. 2 плюс 1 або 2 мінус 1, чи дає нам трійку? Ми розуміємо, так, дає. Тобто нам підходить 1 і 2. Записали.
І далі ми дивимося, 1 плюс 2 дійсно 3. Все. Тобто в нас воно так і залишається. Якщо б у нас, наприклад, тут стояло б мінус 3, у нас, відповідно, було б мінус 1 і мінус 2. Тому що мінус 1 мінус 2 буде мінус 3.